Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Fact UA – місце, де ми розкриваємо дивовижні та маловідомі факти про світ навколо нас. Сьогодні ми зануримося в історію та сучасність однієї з найбільших країн Європи – України. Ви готові дізнатися щось нове та неймовірне? Тоді поїхали!
Чи знаєте ви, що Україна є найбільшою країною, яка повністю розташована в Європі? Її площа становить понад 603 тисячі квадратних кілометрів. Це більше, ніж Франція, і майже вдвічі більше за Італію. Ця величезна територія охоплює різноманітні ландшафти – від мальовничих Карпатських гір на заході до безмежних степів на півдні та сході і, звичайно ж, узбережжя Чорного моря. Таке географічне розмаїття робить Україну унікальною та багатогранною.
Наступний факт може вас здивувати. Україна вважається однією з колисок кирилиці. Хоча сама абетка була розроблена учнями Кирила і Мефодія Болгарії, саме на українських землях вона отримала широке поширення та розвиток. Одним з найдавніших кириличних рукописів є Остромирове Євангеліє, датоване 1056-1057 роками, створене в Києві. Цей рукопис – справжній шедевр каліграфії та книжкового мистецтва, який свідчить про високий рівень культури та писемності Київської Русі.
Україну часто називають житницею Європи. І надарма. Це третій у світі експортер зерна, а також один з найбільших виробників соняшникової олії. Завдяки своїм чорноземам, які вважаються одними з найродючіших у світі, Україна здатна виробляти величезні обсяги сільськогосподарської продукції. Це не лише годує значну частину населення світу, а й відіграє ключову роль у світовій економіці. Кожен колосок на українському полі – це внесок у глобальну продовольчу безпеку.
Київ, столиця України, є одним з найстаріших міст Європи з більш ніж 1500-річною історією. Заснований, за легендою, трьома братами Києм, Щеком і Хоривом та їхньою сестрою Либіддю, Київ був центром могутньої Київської Русі. Протягом століть він був свідком розквіту та занепаду імперій, зберігаючи свою унікальну культурну спадщину. Його золоті ворота, Софійський собор та Києво-Печерська лавра – це лише деякі з його архітектурних перлин, що вражають своєю красою та величчю.
І наостанок ще один захопливий факт. Київська метростанція «Арсенальна» є найглибшою у світі. Вона знаходиться на глибині 105,5 метрів під землею. Щоб дістатися до платформи, пасажирам доводиться спускатися двома довгими ескалаторами, що займає близько 5 хвилин. Ця архітектурна дивовижа була відкрита у 1960 році і є справжнім інженерним досягненням, що свідчить про амбітність та майстерність українських будівельників.
Ось такі вони – 5 дивовижних фактів про Україну, які, сподіваюся, розширили ваші знання та зацікавили цією неймовірною країною. Від її безкрайніх просторів до глибоких підземних станцій, від давньої писемності до сучасної ролі у світовому сільському господарстві, Україна є країною з багатою історією, культурою та значним потенціалом. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact UA та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!